двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять третій рік. Ріжу персик. Так, ви бачите, це у нас на манжурці, це у нас формування чашею. Там нарізано, зараз не буду розбирати, різати темніє, немає часу. От. Нарізано на манжурці, це чаша. Ось у нас веретено. І хотів розповісти вам про веретено, а саме персик, коли ріжеться під веретено. Який там момент тут з провідником, в чому полягає мінус. Це в залежності ще від сорту. От, і ось у нас провідничок, я його вивожу якомога вище, тому що як на веретено, це просто тут в мене зараз так, чомусь вирішив веретеном формувати. От, ще посередині буде на аличі, напевне, в мене там є нові колекційні сорти, буду підсаджувати їх там, де веретено, там, де чаша, не буду, оскільки їй треба розміру і відкрита повністю крона, центр відкритий. Про веретено ось залишається, щоб добрати врожай, він має бути висотою майже як ширина міжряддя. І е, в деякі сорти вони дуже сильно закладають квітку, дуже сильно інтенсивно. І коли ми от виводимо, воно ще таке тоненьке дерево і дає великий, від минулорічного зрізу, дає великий однорічний приріст. Він весь вже, це ж персик, він весь закладений врожаєм. І тому оце все на, верх, на, на висоті, от на периферії, саме там найкращі плоди найважчі. Вони можуть просто-напросто під вагою плодів вам оце все діло зламати. Тому що потрібно або шпалера, або підв'язувати якісь жердини, або все ж таки нормувати, викидати звідти персик. І ось тут бачимо все на заміщення, ріжеться всі ці тоненькі, все обрізається, все на заміщення, заміщення, заміщення. Тому там будь-який спалах, ось ці, будь-який спалах кручавості, він приб'є ваше веретено, тому на веретені персики мають бути захищені на всі сто відсотків, і вони вам не простять, якщо вони у вас будуть хворіти. От, по чаші, по чаші ще розповім. Ось по цьому моментові. Не кожен сорт іде на веретено, тому що, ви бачите, мале закладення, більш йому треба більш габаритну крону, він закладає трохи далі, ну або на ось таких обростаючих тоненьких гілках. От, але з такої гілки ви класного персика не доб'єтеся, потрібна ось така. Тут квітки немає. Така гілочка, він закладає там трохи далі. Тому під кожен сорт потрібно варіювати. Під кожен сорт має бути своє формування. Неважливо, в принципі, на присадибних ділянках, яке б формування не було, ви все одно персик побачите. Це більш для тих, хто хоче займатися от, промислові варіанти, хто хоче вирощувати персик. Так, все, перепрошую, обрізку показувати не буду, різати роботи багато, потрібно спішити. Ось це такий момент про персик. Дякую за увагу, на все добре.